Кажуть, що істина у вині. Насправді це зовсім не так, бо істина у бочці. Це знають у Шаланках, у селі, де найкраще в Україні роблять бочки. Порозібною бондарі, так називають майстрів, які роблять бочки. Це Атіла, Імре, Крістіан і Арпад. Вони погодилися навчити нас, як правильно зробити найкращу бочку для вина. А часто бывает, что вы себя молотком по пальцу ударите?
Не удар.
Не бывает такого?
Не. Перший раз було такое, а потім уже нет.
И что, больно было?
Нет, там не больно було. Это перший раз, коли на... <laughs> Да, приятно. Коли навчили, да, дуже приятно.
Приятно, да, было?
Може, якщо хочете, попробуйте.
Нет, спасибо. Не хочу. Вот если бы вам пришел какой-то человек и сказал, вот я хочу научиться бочке, вот возьмите меня в ученики. Вот каким должен быть этот человек? Вот как вы знаете, что вы с этого человека будет толк, а с этого не будет?
Треба чоловіка попробувати раз.
Молотком ударить или как?
Да, молотком. А потім я сразу кажу, то буде робити или не буде.
Но она должна быть горячая. А вот это у вас специальный такой инструмент, да, для того, чтобы бочку сжать.
Да. Да. Это называется цуг.
Цуг, чтобы тянуть, да, ага. И так вот она сжимается, да, постоянно.
Да.
А вот они, вы смотрите, да, за ними, контролируете, правильно они делают или нет?
Правильно сделали пока до этого.
А если неправильно, вы что им говорите?
Что сказать?
Ремень берете и воспитываете.
Не, не, не. А воспитывал, конечно.
Они еще когда были детьми, да, вы их учили, как делать.
Учили какого таке почти.
Вот с такого, да? Вот, вот с такого начинается бондарь. Да, вот сколько ему лет сейчас?
Три.
Три года, и в три года начинается образование.
Образование, да.
Завдяки своєму теплому клімату у Шаланках вирощували виноград, з якого потім робили вино, яке потім зберігалося тут, у бочках, зроблених теж у Шаланках. Цей підвал був виритий ще у далекому тисяча п'ятсот шістдесятому році у горі вулканічного походження, а вино дегустував з цих бочок ще сам граф Ференц Ракоці.
Ці бочки зробили у Шаланках, вони дуже стародавні. Старі люди нам згадують, і якщо ми віримо їхнім словам, воно із тисяча сімсотих років, і є на бочках ще печатка Раковція, воно символізує корону угорського графа. І в ці часи на кожну бочку ставили печатку. І сама більша має десять тисяч літрів.
Де, скільки треба часу пити, щоб випити десять тисяч літрів?
Давайте попробуємо <laughs> раз, якщо не будете знімати. Не знаю, бо ми п'ємо чуть-чуть.
Таку величезну кількість велосипедів на один метр квадратний можна побачити хіба що десь у Шанхаї. Справа в тому, що зараз у місцевій церкві проходить богослужіння, і мешканці села доїжджають до церкви на велосипеді. Комусь треба їхати і до трьох кілометрів. Побачити тут можна усю історію Шаланок, тому що зібрані тут велосипеди різних часів і народів. Оцей от велосипед ультрасучасний, має навіть сидіння для дитини. А є тут і справжні раритети, наприклад, оцей от, якому вже, напевно, років сімдесят-вісімдесят. Колись на ньому їздив, напевно, якийсь хлопчик, а тепер їздить якийсь сивий дідусь.
Рівно о першій годині дня дещо у Шаланках змінюється. Усі ці люди чекають на відому Анцю Кушницю. А Анця от запізнюється, буває таке, що запізнюється Анця?
Да, запізнюється дуже часто.
Тільки в Шаланках її називають не Анця.
А як?
А як називають Жужі? Жужі.
Жужика, так? Жужик. Щодня Анця виконує дуже важливу функцію у Шаланках. Якби її не було, життя тут було б зовсім іншим. А от чому, чому Анця так часто запізнюється?
Ну, то вже зависить від тепловоза, він часто се ламає. І сьогодні мало теж запізнення було, що теж були поламки, неполадки були, та мусив стояти, мусили лагодити, помощник з машиністом лагодить, якщо є якісь такі неполадки. Якщо дуже великі неполадки, тоді відправляється в берегу.
І що, от тоді вода от виходить, ем, ем, водій локомотива виходить, так і ремонтує поїзд?
Да, да, да. Є неполадки вонкові, є неполадки внутрішні. Там мотор, ну вже такі.
Міша, а зайці на Анці Кушницькій бувають?
Бувають, є.
І що ви з ними робите?
Ну, заяць лиш може йти не довше. Він себе оплечує так, як і всі пасажири.
Ну от ви вже відразу знаєте, о, це є жа- заяць, я його знаю.
Ну, як сказати, я вже впізнаю людей. Є люди, що я вже впізнаю всіх. Тут нема таких, щоб я вже не впізнав. Хіба хтось є такий, що не часто їздить, рідко їздить. Тоді є. Рідко колись хто проїжджає, але тут нема багато пасажирів, так що білечувати я успіваю всіх. Не лише я, тут нас ще робить окрім мене троє. Успіваємо обілечувати всіх пасажирів до одного.
А буває таке, що от з гарною дівчиною взяв і познайомився тут, у поїзді?
Ну, як сказати, з дівчатами можна знайомити, ну, як? Я на роботі, я роблю свою роботу. А знайомство вже поза роботою.
Але може бути.
Ну, може бути, або знайомство поза роботою.
Є у Шаланках одна кулінарна особливість. Місцеві люди печуть так званий хліб на капустяних е, листах. Поруч зі мною Ержике Нини, вона е, погодилася розкрити нам таємницю приготування такого хлібу. Пані Ержике, от що треба, аби приготувати такий от хліб на капустяних листах?
Лист, мука, вода тепла, соль, масло і дрожжі.
Мука. Угу.
Перший раз дрожжі треба.
Ну что, можно вам помочь чуть-чуть?
Можна.
Давайте будем работать.
Давайте.
Эржике, а вот почему у вас нету, у вас нету э, рецепта? Там, рецепт, э, хлеб на капустяных листах. Надо столько-то, столько-то, столько-то.
Бо мені не треба рецепт, бо ту є голова.
Это надо иметь в голове.
Ну.
Но как это, как это, это, это же надо запомнить. Я вот не знаю, сколько муки, сколько воды.
Так.
Как это так знать?
Так, бо вже знаю. Ту є голова, скільки вода, скільки то то не дрожжі, скільки соль.
Найголовніше тримати рецепт в голові. А сколько соли должно быть?
Естиш. Hát чуть-чуть.
Тоже в голове.
Хоч теж голове, щоб не було дуже сильно сольний.
Ага. Вот мешать тесто и делать тесто, это чья работа? Мужская или женская?
Все женське, все, все женське.
Ну, это тяжелая работа.
Тяжелое, но треба рука
И, и голову надо тоже.
і голову.
І голову надо. Це зовсім не так просто місити тісто. Зовсім це не жіноча робота, це досить важко.
Понятно.
Ну, а сяк не так. Так не з руками.
Как? Как?
Сяк.
Вот так?
Да.
Ага.
Сяк треба.
Понятно, понял. Надо давить, надо давить э, кулаками.
Да. Сяк. Да.
Угу. И все кулаками, да?
Да. Все кулаками.
От прийде чоловік пані Ержики додому якось вночі і не дуже тверезий. Вона йому бац кулаком. Тому що кулаки має сильні. Да?
Да.
Поки наше тісто підкисає, опануємо ще одну вже, на щастя, чоловічу роботу – це розводити вогонь у печі. І навчить нас це робити чоловік пані Ержика. Так, что тут у нас есть? Это старая печь, да?
Это старая уже печь уже на сімдесят шостому року маком году зробили ми ма, отец вместе, но.
В семьдесят шестом году ее сделали. Да ей уже, ей уже тридцать лет.
Да, уже есть. Я хотел уже разобрати, разобрати, а Ержика жона не пускала.
Больше. Не пускает вас.
Не, не пускає, не пускає.
А почему?
Не, бо, бо вона хоче ще пекти, ну, да, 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 ага.
Она все хочет работать и пекти, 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 пекти.
Та хлібу, та паску хоче пекти, та, та що хоче зробити. Та покажу вам, як треба. Так не.
Вот сюда, да? Ага.
Так.
Угу. А ну-ка я. Я поставлю. Хорошо. Вот така от глибока піч такої дивної конструкції.
Это, да. Это тоже снимает.
Типова угорська піч. Саме час поставити до печі хліб на капустяних листах.
Да, уже кладемо
Куда сначала ставятся листья? Вот туда, да, на лопату.
сюди у, на лопатах, да.
Настав час виймати хліб на капустяних листах.
Капуста там.
Опа.
Чекайте.
Капуста.
Такое.
Красота. Ну что, получился хлеб? Sikerült?
Sikerült.
Получился. Дуже гарний. І пахне капустою.
Пахне стуйни.
Ммм, вкусно пахнет. Не пам'ятаю, хто сказав, але коли людина чує запах хліба, то вона хоче жити. Я думаю, що це правда.
На неділю, на неділю треба три такое.
На неделю три таких.
Ну.
И они пекутся за один раз или через день?
Нет, на один раз.
Ну, а не хотів би працювати там на поїзді Москва, Прага, Москва, Будапешт?
То вже таке. Мрія є, ну як це каже, мрії треба все добивати завжди.
И для того, чтобы сделать вот одну такую бочку, это сколько вам надо времени с ней работать?
Це времени треба так.
Сколько?
Полтора.
Полтора чего? Месяца? Или дня?
Не місяця. Не місяця.
Полтора дня.
Не.
Полтора года.
Не.
Ну чего полтора?
Чего полтора? Полтора времени.